Ідея написання і реалізації цього проєкту виникла десь рік тому. Ми з Петром Михайловичем говорили про цей проєкт, так, десь рік пройшов, так? Рік ми готували, думали, що робити, шукали кошти, умовляли спонсорів. Головна ідея в тому, щоб запропонувати молодим людям із студентам, які вчаться в університетах наших місцевих, на старших курсах, або просто вже закінчили і перебувають у пошуку улюбленої професії, запропонувати щось професійне, щось таке, яке допоможе зробити ваш вибір професії журналіста або блогера, або просто людини, яка цікавиться, пише, дати вам якісь там професійні навички від досвідчених журналістів не тільки Чернігівської області, а й запросивши журналістів і відомих експертів київського рівня. Тому головна ідея проєкту – це запропонувати вам, власне, студентам, молодим людям, комунікацію з тими людьми, які у жанрі журналістиці або в цій професії вже щось досягли. І, власне, наша мета – вас навчити. Тренери будуть намагатися передати вам знання, які самі вже мають. До речі, будуть тренери, яких послухати цікаво буде навіть і мені. Можливо, хтось обере цю професію і буде далі працювати, можливо, хтось влаштується у газету, хтось, можливо, і до нас у департамент, тому що були випадки, коли після стажування в департаменті ми брали людей на роботу. Ну і в кінці проєкту, після навчань, спробуємо зробити повноцінну друковану газету, побачити, як, можливо, навіть, можливо, ця газета буде розповсюджена по області, побачимо, якою буде реакція людей, власне, на результат вашої праці.